Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Пенсільванія, і ми на основі цього виступу зробимо основні висновки. Так, і з них ми зрозуміємо, про що говорив колишній президент. Отже, перший висновок, він виходить з того, що велику частину свого виступу Дональд Трамп присвятив питанню економіки. Нищівна інфляція, зростання цін, зниження податків, ріст іпотечних ставок, підписання виконавчого наказу щодо надання вказівок кожному секретареві Кабміну та головам агентств використовувати всі можливості, щоб знизити ціни, але в капіталістичний спосіб, а не в комуністичний, який пропонує Камала Гарріс. Також він зазначив про свою обіцянку щодо зниження податків і скасування податків на чайові. Тобто він більшу частину, так як я сказав, свого виступу говорив саме про питання економіки. Звичайно, переходячи і на інші теми, про що ми скажемо далі. Другий висновок, і він є важливим в межах цього виступу, виходить з того, що Дональд Трамп здійснив критику економічного плану віце-президентки США Камали Гарріс. Вона його представляла 16 серпня в штаті Північна Кароліна. Тобто він розкритикував, що Гарріс обіцяє знизити ціни на речі, на житло, і далі він поставив запитання, чому вона не зробила це раніше. Далі він зазначив, що Гарріс хоче обкласти великими податками підприємства, хоча вона про це не говорила. Також Гарріс обіцяє надати гроші на житло, але це трильйони доларів, що це великі витрати. І також він зазначив, що Гарріс не зможе встановити федеральну заборону на підвищення цін. Ну, тут є певні зерна таких раціональних позицій з боку Дональда Трампа. Але критика була недостатня від Дональда Трампа щодо відповідної економічної програми, так, до якої є дійсно багато запитань, попередньо ми розбирали. Часто Трамп під час критики відповідного плану він переходив на інші теми. І загалом глядач він втрачав фокус саме на критиці в бік плану Камали Гарріс. Тобто це можна було розкритикувати набагато структурніше і набагато чіткіше по кожному пункту. Тим паче там є дійсно що критикувати.
Третій висновок – це акцент на захисті суддів. Він зазначив, що Гарріс хоче розширити Верховний суд до 27 осіб, не зустрічав взагалі, щоб Гарріс про це говорила. І далі Трамп сказав, що ліві там політики, прихильники цього крила критикують суддів і погрожують їм імпічментом. Також достатньо тривало він говорив про тему суддів. Далі він зробив акцент на енергетиці. Це буріння, зниження цін на енергію на 50%. Він виступає проти зеленої енергетики, називаючи це шахрайством, і обіцяє завершити мандат Байдена та Гарріс на електромобілі. Ну, це те, що ми чули під час його попередніх виступів. П'ятий висновок – це, звичайно ж, питання імміграції, і він про це почав говорити розлого, аж коли до завершення виступу залишилось хвилин 30. Він зазначив, що Гарріс запустила мільйони нелегальних мігрантів, які здійснюють злочини. За оцінками Трампа, це 20 мільйонів. Гарріс хоче дати всім нелегальним мігрантам громадянство США. Знову ж таки, Гарріс абсолютно про це не говорила під час своїх передвиборчих заходів. Це, очевидно, поширення неправдивої інформації. І далі Трамп зазначив, що обіцяє закрити кордон та провести одну з найбільших операцій у історії США щодо депортації мігрантів. Наступний висновок – це обговорення зовнішньої політики. Тут нічого нового. Він знову ж таки повторив, що при його каденції війни Росії проти України та Ізраїлю з Хамасом не було. Згадав вивід військ з Афганістану і які там були жертви, і також зазначив, що його політика буде стосуватися досягнення миру через силу. Тут, знову ж таки, нічого нового, він попередньо про це говорив. Наступний висновок – це критика в бік Камали Гарріс, так, що вона, знову ж таки, не дає інтерв'ю. Він звинуватив її батька, зазначивши, що він був професором економіки і марксистом. Далі він сказав, що він привабливіший за Камалу Гарріс, у неї там дурний сміх, вона божевільна, і знову ж таки за його попередніми тезами. Так, він їх просто повторював вже в межах цього передвиборчого заходу. Також він критикував напарника Камали Гарріс, губернатора штату Міннесота Тіма Волца, за його власні дії на цій посаді. Тобто він згадав про дозвіл встановлення тампонів у ванних кімнатах хлопчиків в школах, і також згадав про протести в Міннеаполісі, що Волц недостатньо активно боровся з тими безпорядками, які там були в 2020 році. Далі він знову ж таки повторив тезу, що Гарріс не отримала жодного голосу в межах праймеріз, а зараз бореться за президентську номінацію від Демократичної партії, фактично вже її отримає, і зазначив, що з'їзд демократії, він сфальсифікований саме через ось цю причину, що Гарріс не має голосу, і він намагається, до речі, змішувати дві президентські кампанії, які проводились демократами. Це 2020 рік і теперішній рік. Тобто він намагається говорити, що Гарріс не отримала жодного голосу, і потім знову ж таки повертається до її кампанії в 2020 році, що вона раніше вийшла так тоді з виборчих перегонів через те, що вона тоді об'єктивно не мала шансів перемогти основних претендентів. Так, це Сандерс і Джо Байден. Але Трампу ж потрібно пояснити, що те, що було в 2020 році, це була одна кампанія Гарріс, так, яка намагалась боротися за президентську номінацію, і в неї це не вийшло. А 24-й рік вона йшла з Байденом в цю президентську гонку. Байден вийшов, а вона, власне, його замінила. Це дві різні кампанії, але він навмисно намагається плутати людей з цими передвиборчими кампаніями. Це варто також відмітити. Наступний висновок. Трамп критикував сенатора від Пенсільванії Боба Кесі, який змагатиметься за переобрання до Сенату з республіканцем Девідом Маккорміком, провів таку агітацію за республіканця в Пенсільванії. Наступний висновок – згадка про майбутні дебати з Гарріс. Знову ж таки, він тут акцент зробив, що він погоджувався на 3 раунди дебатів, а Гарріс лише на один. І далі він тут продовжував, що Гарріс, вона там не дає інтерв'ю, не дає прес-конференції і не хоче відповідати на питання, які хвилюють громадян Сполучених Штатів Америки. Ну і останній висновок – це акцент на обіцянках з платформи Національного комітету Республіканської партії, і зазначив він також, що буде захищати другу поправку Конституції. Ось такі висновки можна зробити в межах цього заходу. Знову ж таки, зазначу, що основа тут була економіка. Все ж таки економічний цей план Гарріс, про інфляцію, про інші показники. Імміграція була пізніше у цьому передвиборчому виступі Трампа в Пенсільванії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!